Хочу вудочку цю, я хочу якусь рибку зловити, карпа, щуку. Ось це мені скоріше ця вудочка. Мама! Що, доченька? Що? Я маму звала. Пап, ну добре. Я що, доця? Що це таке? А можна мені вудочку цю? Що, доця, подивись на цю ціну, скільки вона стоїть. Може, хоча б на день народження? Ну, будь ласочка, ну купи мені її. Доця, я тобі не можу купити, бо того, що вона дорого стоїть, навіть на народження. Чого? Бо того, що я не знала, що вона так дорого стоїть, я тобі не можу за ці гроші купити навіть на народження. Ти бачила, вона дорого стоїть. У нас не така легка робота, нам ще заробляти і заробляти. Доця, може таки щось інше попросиш, якусь маленьку будочку дешеву. Ось, дивись, тебе є карасики, батон батоша, картоплинка. Ось ними займайся. Що ж тобі це й потрібно? Ну, мама, я дуже хочу. Хочеш, перехочеш. У нас не стільки це грошей нема. Що мені нам ці, ці подарунки тобі дорогущі куплять?
Голова розболілась.
Ой, голова розболілась. Доця, давай краще закінчимо цю тему, пожалуйста. У нас не так не вистачить грошей. У мене голова болить. Ти бачиш це від наших розговорів? Ну, я дуже хочу. Доця, ти ж розумієш, у нас не так стільки грошей, щоб купляти. Так, дорогий, скажи щось за мене. Дочка, так не можна відноситися до старших людей. Ти розумієш, ось дивися, чотириста сорок п'ять тисяч гривень стоїть. Ти бачила, скільки вона стоїть? Ну, я дуже хочу. Доця, у тебе стільки рибок, карасики, батон батоша, картоплинка, мальки, риби. У тебе все є. Чого ти настільки просиш? Інші. Ми тобі інші іграшки не будемо купляти такі дорогі. Ну, я дуже хочу. Так, все, я не витримую, я падаю в обморок. О, мамочка, вставай, вставай, дорогесенька мамулька. Мама, ну будь ласка, купи мені вудку. Доця, ти розумієш, що мама пала в обморок, треба їй доп- допомогти. Вставай, дорогесенька моя. Ой, ужас, аж голова закручується, болить. Ужас. Ну я дуже хочу вудку. А тобі що, мамо, не шкода, що вона впала в обморок? Я не знаю. Ну як ти не знаєш? Ну все ж. Я дуже хочу вудку. І все не хочу. Ой, боже, боже, ну все тоді, що робить? Ну що робить? <laughs> Не знаю. Ясно все з тобою. Ясно все з тобою.